Привіт, Софійка! Диви, хто до нас завітав. Це дівчинка Марійка. Вона просить, щоб ми їй допомогли. Вона гралася з маминим та татовим взуттям. І все взуття поплуталось. І їй потрібно допомогти знайти пари і маминого взуття, і татового. Допоможемо їй? Чудово! Тоді розпочинаємо грати.
Подивись уважно, Софійка, на картинку. На ній зображено два стовпчика різного взуття. Потрібно знайти пару кожному черевику. Спочатку знайдемо пару жовтому черевику, який знаходиться в першому стовпчику вгорі. Відшукай його. Ось він, другий жовтий черевик, знаходився внизу в другому стовпчику. Тепер відшукаємо пару зеленому капцю з білими цяточками. Де він знаходиться? Ось він, зелений капець знаходиться над жовтим черевиком. Знайди, Софійка, пару червоному босоніжку. Де потрібно його шукати? Так, він угорі в другому стовпчику. Шукаємо другу синю туфлю. Ось вона, синя туфля знаходиться між червоною босоніжкою та зеленим капцем. Супер! Ми знайшли всі пари.
Софійка, а зараз ми пограємо в гру черевички. Черевички в нас незвичайні, а цеглинки конструктора. Нам потрібно, щоб ти підготувала які цеглинки? Маленькі, дві якого кольору цеглинки? Так, синього, сині черевички. А це які черевички? Червоні, так. А це черевички якого кольору? Зелені, молодець. Мама підготувала тобі черевички. Так? Скільки в нас синіх черевичків?
Так, два черевичка. А червоних? Теж два. А ось так, скільки зелених? Один черевичок. А ставимо ще один, і в нас буде пара. Так? Ми будемо взувати черевички, ось так їх тримати. І будемо йти по доріжці. Спочатку повільно, а потім швидко, швидко, швидко ставити на місце. І в нас вказівні пальчики, це наші будуть ніжки. Ти босоніж. А потім ми будемо взувати червоні черевички та зелені. Підготувалися і будемо ходити під музику.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Супер! Молодець, Софійка! Ти чудово впоралась із завданнями. Гарно ходила в черевичках та бігала швиденько. Молодчинка! До нових зустрічей!